Всім привіт, всім доброго здоров'я! І сьогодні ми зробимо такий невеличкий екскурс по території, де розміщена наша пасіка, а пасіка розміщена в нашому саду. Тобто тема буде про сад. Вся територія – це суцільний сад. Є молоді дерева, є старі дерева, дерева ті, які висаджував мій батько, ну і молоді дерева, які ми висаджували разом із дружиною і сином. І почнемо із молодого саду, де росте фундук. В основному тут росте трапезунд кримський, ну і я дам відповіді на деякі запитання. Значить, трапезунд кримський — самий великий фундук і самий урожайний. Ось таке велике вже дерево, тобто він в мене росте кущом, ну деякі деревця ростуть штамом, але тут він росте кущом. Він пішов в ріст, але вже є у нього ось такі, так, де я не можу злапати камеру, от показник сортності, тобто підтверджує сорт, що це трапезунд кримський. Велика плюска, великий горіх, і все в нас добре. Він набрав сили, він набрав розвитку, і я так думаю, що в наступному році він дасть дуже потужний врожай. Поруч тут у нас червоний фундук. Також він вже дає урожай потихеньку. Ось. Ось такі горішки. Ну і все решта з цього боку трапезунд кримський, а там далі є ще каталонський і ще є запилювач. Ну от, дивіться, трапезунд кримський, невеликий кущик. От яке навантаження. Скільки тут є горіхів. Купу, купу горіхів. Невеличкий, а навантаження дуже такі великі. Які, замітьте, які горіхи. Це липень місяць. Йдемо до іншого кущика, подивимось, що тут у нас знаходиться. Є щось чи немає. В тому році було, а є. От бачимо, сортність підтверджується. Те саме. Значить, ось тут. Тут я садив відводочок, він вже пішов. От дивіться, яке чудо. Чудо просто. Червоний. Червоний — це є варшавський. Сорт варшавський. Є горішки, можна вже показати. Він і в минулому році давав врожай. Ось такі от горішки. Так що супер.
Це цьогорічний саджанець, такий хороший прирости дав. Оце запилювач. Запилювач шедевр. Значить, щоб не забути, ці саджанці я замовляю Олександра Сторчак. Олександр Сторчак, він є заводчиком ось цього сорту, в основному трапезунд кримський, і також він має багато різних інших сортів. Так що до нього можете звертатися і отримаєте хороші саджанці. Так само тут у нас є. А це каталонський, це мені вислав мій хороший знайомий. Це каталонський, він вже має багато, він дуже хороший опилювач. От він зав'язав вже скільки сережок, море сережок. Він дуже-дуже хороший опилювач. Я не називаю хто, тому що ця людина не займається саджанцями, просто в нього ростуть такі горіхи, він мені від дирки вислав, я їх посадив і маю отакий врожай. Ось також такий той самий сорт, просто менший кущик, отакий от врожай. Це каталонський. Ну, так як він мені сказав, це є каталонський. Я не є знаток е, сортів і саджанців, але я мріяв про фундук, я його висадив, і от він в мене росте. Оце саджанець от з цього боку і з того боку я пересаджував. Це так само від Олександра Сторчак. Це е, молодий саджанець, тільки посаджений і який от дав приріст. Приріст по пів, от п'ятдесят сантиметрів. От маємо прирости, от звідси, бачите, пішло прирости п'ятдесят сантиметрів. Листки отакі широкі, великі листки. От рука в мене не маленька, листок також не маленький. Зараз перейдемо ще на той бік, покажу, що там робиться. Але хочу розказати про Еводію Данієля. Тому що були також запитання по Еводії Данієля. Значить, як бачите, садок розвивається, садок шикарний, але є нюанси і виникають інколи деякі проблеми. Знову був хлороз після сильних дощів. Був хлороз, по листях видно. Цього року я вже нічим не поливав. В минулому році, пам'ятаєте, я його підливав, щоб вивести з того стану. Цього року нічого не робив і ці дерева самі, самі вийшли з цього стану. Так що все нормально. Все відновлюється, все добре. От, бачите, нові пішли от в ріст листочки і все з ними добре. Але є нюанси, все ж таки деякі дерева або Можливо, я, може, коли косив, пошкоджив або пошкодив, або що, ну, деякі дерева в мене пропали. Але це не біда, вони відновлюються. Зараз я розкажу. Але хочу ще сказати про ці деревця. Як бачите, вони в мене зараз, ну, як сказати, трошки на відновленні, трошки вони хворіють, тому що я пообрізав, я пообрізав оці всі нижні гілки у минулому році. Бачите, все, все обрізано. Тільки через те, щоб в мене була можливість обкошувати. Обкошую я газонокосаркою, тобто садовим трактором. І так як було ось тут, отут, бачите, цей горіх теж я обрізав. Але знову він опустив гілляки вниз, опустив. Бачите, як опустив. І не знаю, що з ним робити. Або підтягувати догори, або щось треба буде з ним робити. І тепер в мене є можливість е, садовим трактором косити, але я ніби ж трошки зробив шкоду для дерев. Ну, хоч не хоч, мусиш це робити, вони відновляться і все буде добре. І так, вони шикарно пішли в ріст, приріст хороший і все класно. Але не дали цвіту. Зато цвіт дав оцей ось саджанець. От він квіткує вже. Такий бутон шикарний. Вже починає де-не-де розцвітати і скоро будуть на ньому бджоли брати нектар. Ну і перейдемо нижче. То, що я казав, що деякі саджанці в мене відійшли. Відійшов той саджанець, що я показував, я пересадив інший із запасу. І він пішов в ріст і навіть зацвів. Ось цей саджанець, який був гарний, високий. І цього року він засох. Але ці дерева, так само, як і павлонія, вони відновлюються з кореня. Бачите, як пішла поросль. Оце все я повириваю, залишу оцей от, от пагін залишу, і він піде в ріст і відновиться. От також тут. Бачите, дерево пропадає. Щось сталося. Ну, може, пошкодила така е, нищівна обрізка, як бачите. Я пообрізав з цього боку, з цього боку. Це вже моя вина і моє незнання е, поводження із такими рослинами. Але нічого, от, да, отакий він відводочок сильний, потужний. Це забереться, от, і рослина відновиться і піде в ріст. Отак шикарно. Значить, з цього боку в мене горіхи, горіхи я висаджую не саджанцями, а висаджував сам із горішка, ніби таким посівним методом.
От де-не-де щось є таке цікаве, де-не-де не цікаве. І я так само, як кажуть, викопую і пересаджую, а де-не-де в мене вистріли отакі от бомби. От подивіться, що це є. Я не знаю, що це. Так вистрілило, це е, ніби із горішка посаджено, але от які шикарні великі горіхи. Осінню це буде в два рази, ще, напевне, більше. У мене є такий горіх, я показував, але порівняно із тим горіхом, донором, з якого я брав ніби горішок для висадки, це у два рази більше. Не знаю, що це буде, але отак десь генетично воно вистрілило. І отакі шикарні величезні горіхи. От рука, от горіх. Отак виглядає. Ну і тут знову ж таки трапезунд. Трапезунд кримський. Саджанці ростуть, потихеньку ростуть. Трошки у нас, я кажу, проблематично, у нас жирна земля. От червоний. Уже на наступний рік дасть урожай, отакі ось сережки вже. Тут цікаво, що сережки він дає не по одній, а от цілі китиці по чотири штуки. Тобто один пагінець і по чотири штучки буде сережок. Ну і ось такий він. Ось так виглядає. Ось там є опилювач. Ну тут пересаджений так само. Був пропав, я пересаджував. Земля трошки не відповідає, не підходить для таких горіхів. І дивіться, у мене так само там коментарі хтось писав, що горішки хтось їсть. У мене теж вже хтось їсть тут. Є бурундучки, є соні, такі класні, гарні мишки соні, вони люблять ласувати горішками. Так само є круки, є сойки. Хтось, коротше, їх вже от хряцає вже їх. Ще вони не дозріли, але хряцає. Ну тут навантаження шикарне. Тут дуже шикарне навантаження, це опилювач, сорт шедевр і все у сережках. В наступному році буде він дуже добре опилювати, він кожен рік дуже добре опилює і хороший буде врожай. Це молоденькі, відновлені, також молоденькі, але бачите, от молоденькі, а воно дає. Дивіться, що дає. Така шикарна плюска, який горіх шикарний. От. Ну, неймовірно. Отакий маленький саджанець, він вже врожайний. Дивіться також. Приріст хороший в цьому році. Ось такі бутони, просто не знаю, як вони називаються, бутон. Знаю, що оця штука плюска називається, дивіться. Все в горіхах. Маленький і горіх.
Це цьогорічний. Посадив, тому що був пропав, хрущі не дрімають. Ну і цей шикарний такий вже кущ. Горіхів тут вже багато. От, все в горіхах. Як попередньо я показував кущ, теж той великий з того боку, але горіхів небагато. Він пішов в ріст, набирає сили, а потім він стартане. А цей уже і набрав сили, і стартанув. Ну, коротше, все в горіхах. Все, все кругом, все в горіхах. Шикарно. Просто чудово. Не можу натішитися, тому що я мріяв про такий горіх. Ну і ще одне таке питання. Один із глядачів питався, чим я обробляю дерева від шкідників, від захворювань, тому що на всій території, в принципі, стоїть пасіка, тобто пасіка в саду, а дерева потрібно обробляти від шкідників. Значить, обробляю я тільки хорусом. Препарат хорус від гриба, від грибів, а від е, шкідників, гризущих, сосущих я не обробляю. В принципі, їх так і багато немає, тому що в мене дуже багато птахів. У мене майже на кожному дереві висить шпаківня, живуть шпаки, живуть мухоловки, живуть різні, синичок дуже багато, різні різні види птахів в мене живуть. І я обробляю хорусом тільки м, от оці дерева, абрикоса. Абрикоса в нас не хоче, не хоче, як кажуть, не приживається. Моніліоз працює по ній, ми працюємо препаратом, але щось дуже результату не дає. Значить, препаратом хорус я працюю тільки, використовую тільки для вишень, от вишні, тому що вони також хворіють моніліозом, і так само абрикос. Все. А все решта я не обробляю. Можу, якщо побачу там трошки якісь там цю мучнисту росу, побачу на листочку десь, можу і обробити і яблуні. Значить, обробляю вечором, коли бджілки вже не літають, обробляю вечором, коли нормальна погода, щоб не було дощів, і все у нас добре. І бджілкам не шкодить. Ну, по-перше, препарат він не є такий шкідливий для бджіл. Ну і по-друге, я обробляю тільки вечором. От коли обробляю, так оцей бік вуликів накриваю і цей накриваю полотном, і тоді обробляю це все. Так що аж такої шкоди, я думаю, немає. І хочу показати деякі дерева. От груші.
Цього року дали сильний врожай. Я вже їх і підпираю, вже трошки і, як кажуть, обріджував, виривав, ніби, ну, лишніх не буває, а все ж таки виривав, тому що гіляки ламаються. Є саджанці, які знов нашеплю, от нашипив гарну яблуньку, взяв у свої, свого знайомого. Ну, дивіться, що з грушами робиться. Вже попідпирав втичками. Вони аж на землю лягають, ломляться, отам поломилися. Я не зауважив, і вітру не було, але все поломилося. От самий центр. Це дуже класні груші. Не знаю, як називаються, я купував на базарі колись їх. От центр обломався, ось там також пообломувалося. Оце яблуні пірамідальні. Отак це все виглядає. Ось такий урожай. Так що огляд ми зробили. Деякі відповіді на запитання я дав. Що забув, вибачте. Значить, обробляю хорусом. Двохразово, весною дворазово обробляю. На осінь нічим не обробляю. Ну і результат, в принципі, не хворіє тут нічого, все, все добре, жучки, павучки не їдять, але буває, ну, яблука, в принципі, хробачки їдять. А груші ні. Оці груші не їдять. На цьому все. Всім добра і мирного неба.